Друзі, добрий вечір. Я поки чекаю малого з тренування, хочу з вами поговорити про таке явище, коли людина, ви від неї щось хочете. Да? Таке дуже часто буває при розлученнях. Коли, наприклад, ви з людиною домовляєтесь, що вона щось підпише, укладе якийсь договір або зробить якусь значиму для вас дію в певний час, наприклад, у нотаріуса там розділите ви майно, наприклад, не судом розділите з чоловіком, а розділите у нотаріуса. І ви домовляєтесь, що такого-то числа, так, ви збираєтесь у нотаріуса і так далі. А людина, вона каже, так, добре, ми це зробимо, окей, але вона не приходить туди під якоюсь причиною. Ну, типу, тоді не зміг, тоді не зміг, там не те, там не се. Потім там я не можу, потім він десь пропав, потім появився або вона. Таке досить часто буває, що стосується майна нерухомого між родичами, між подружжям, коли щось треба розділити. По спадщині таке часто буває, коли людина каже, окей, я в твою пользу відмовлюся від права на спадщину, але не приходить на цю угоду, не робить цього і не подає заяву. Так само ж про розподіл майна таке буває. Буває взагалі в таких відносинах, наприклад, там з друзів хтось каже, окей, я тобі надам гроші, наприклад, у борг, так, але не надає, але прямо не каже про це. Тобто цей феномен, знаєте, коли людина погоджується, каже, окей, на словах, а на ділі вона цього не робить. Причому не каже, що вона передумала, не каже, що вона там не згодна з цим і взагалі, наприклад, не хотіла цього робити. До речі, пишіть, що у вас було таке чи ні. А не каже, що передумала, так, повторюся, але на наступний раз знову вигадує якусь історію, знову не з'являється або кудись відкладає цю подію. І по факту на всі претензії реагує, ну, неадекватно, так, негативно. Каже, стоп, я ж згоден, або я згодна, я ж буду робити, що ти від мене хочеш, які претензії до мене, але по факту не робить. І ви починаєте почуватися, як, знаєте, незрозуміло, ви в підвішеному стані. Це саме дебільне, що може бути, чесно. Ось коли ти не розумієш, зроблять те, що обіцяли, або не зроблять, як тобі далі поводити себе, який план дій тобі виробляти, так? На що ти можеш розраховувати або не можеш розраховувати. Ти нічого не розумієш. Тому що тобі кажуть так, а роблять навпаки. Я ж, як вам вже казала, Мені казав мій родич, дуже мудрий. Ніколи не слухай людей, завжди дивись, що вони роблять. Це працює по всьому моєму житті, і у вашому житті це спрацює. Спробуйте застосувати. Якщо людина каже вам про свої наміри, укласти з вами якусь угоду або оформити якісь там документи і так далі, але відкладає це, через скільки разів ви зможете зрозуміти, що це не ситуативна історія, що людині не вийшло доїхати, приїхати і так далі, а що це така система. В принципі, це можна зрозуміти на другий раз. Але люди не хочуть розуміти нічого на другий раз, в основній своїй більшості, тому що людині хочеться, щоб було так, як їй хочеться. Це ще один феномен, коли ми не бачимо правди за тією шторою, тому що нам хочеться, щоб людина все ж таки підписала, щоб ми вирішили свої питання в договірному полюбовному порядку. То все ж таки ми, як цивілізовані люди, там щось зробили. Але я вам чесно скажу, більшість моментів із майном, з нерухомим, де є що ділити, вона все ж таки закінчується в судах. На жаль. Не просто так, до речі. Але тут не про це зараз мова піде. Мова зараз йде про те, коли вам людина каже одне, робить інше, і коли ви не хочете цього сприймати через те, що вам це невигідно. Ви сподіваєтесь і намагаєтесь свої сподівання самі для себе видати за те, що відбувається, але цього не відбувається. Ну і ви, так би мовити, виходить, попадаєте в такий подвійний капкан. Перше, це ви самі себе внушаєте собі, що все нормально, просто так виходить, що воно відкладається. Бо ви хочете, щоб це трапилось. А з другої сторони, вам людина капає на мозги, що вона не відказується, а просто вона не може. А по факту те, що вам треба, не відбувається. Що тут є небезпечним юридично? Ну, таке, до речі, ж може бути і не тільки в документах, і не тільки того, що стосується майна, юридичних якихось моментів, таке може бути і у відносинах, так? Якихось обіцянок, там, щось такого. Це теж та сама історія. Дивіться, що тут для вас може бути небезпечним? Людина, коли вона вам так маніпулює і ганяє вас як лошадь циркову по арені, таку по кругу, вона може так робити досить довгий період часу. Людина так просто це робити не буде. Це означає, що людині вигідно вас тримати в підвішеному стані, що ця людина або виробляє якісь інші документи, дії і так далі, або вона планує щось зробити, або вона розтягує час для чогось.
Для того, щоб щось оформити потім, наприклад, або для того, щоб ви пропустили якісь певні строки. Все, що стосується спадщини, розподілу майна, таких речей, юридичних речей, як ви вже знаєте, все це укладається в жорсткі процесуальні строки, які потім поновити нереально і без поважної причини, яку треба підтвердити. А те, що ви чекали, коли рак на горі свисне, да, як кажуть, і сподівалися, і не могли зрозуміти, що вас водять за ніс, це не є причиною для поновлення вам строку на звернення до суду, наприклад, за захистом ваших прав та законних інтересів. Тому, що я вам хочу сказати, ви маєте для себе завжди, коли, наприклад, людина там перший раз не приходить, або відкладає по якійсь причині, пустили. Окей, таке може бути. Другий раз. Якщо це другий раз відбувається, як би вам не хотілося б, щоб ви все це рішили полюбовно, мене щось сонце світить, я нічого не бачу. Ви мене хоч бачите? Як би вам не хотілося, щоб ви рішили це полюбовно, окресліть собі, не водіть самі себе за ніс, не давайте себе обманювати і не обманювайте самі себе. Бо майже всі історії там, де нас обманули, це відбувається через те, що ми самі це дозволили. Тому що нам так було легше, або нам хотілося, щоб було так, як кажуть. Дивіться, визначте для себе якийсь строк або певну кількість разів, коли у вас не виконує людина у назначений термін або час, або при оговорених вами умовах якусь дію, да, про яку ви домовились, або скільки разів це має відбутися для вас, або якась кількість там днів або місяців, яку ви маєте чекати, наприклад. Окресліть собі часовий проміжок. Скільки разів або до якого числа, наприклад, ви чекаєте. І визначте для себе так, що після настання цієї дати або цієї події ви дієте іншим шляхом. Тобто, або ви звертаєтесь до суду, або ви ці намагання, дивлячись від того, в чому у вас суть. Ви маєте собі чітко поставити рамки, в які ви самі себе маєте загнати для того, щоб зрозуміти, що вас водять за ніс і вас кормлять сніданками, і що ви маєте цю проблему вирішувати іншим чином, тому що ви об'єктивно розумієте, що таким чином вона не вирішується. Якщо щось стосується юридичної сфери, і то я на стадіоні, тут діток багато, юридичної сфери, то ці строки варто зжимати взагалі і, можливо, навіть проконсультуватися з адвокатом, щоб не було пізно.
Для вас, бо я вже пояснила, що вас можуть затягувати, щоб ви щось не встигли. Особливо, якщо ви молоді, або ви не знаєтеся, ніколи не встрявали в судові процеси, перший раз у нотаріусів не були, або ви не ділили спадки, майно і так далі. Тобто у вас перший раз, так? Ви без досвіду в цьому питанні. Не дозволяйте розтягувати цей час, бо я ще раз повторюсь, це просто так ніколи не робиться. Такі речі відбуваються для того, щоб, перше, не виконати те, що обіцяно, і за цей відтягнутий час або прийняти якісь рішення, або вчинити якісь інші дії, або позбавити вас можливості вчинити певні дії, або прийняти певні рішення. Все. Третього не дано. Якщо людина не приходить раз і каже, що вона не змогла, це одна історія. Якщо вона не приходить два, я б вже взагалі б не чекала. Ну, у мене багато досвіду в цих речах. А для вас у вас можуть бути свої там обставини. Ну, навчіться контролювати себе і не давати собою маніпулювати і бачити реальність. Дивіться, що людина робить. Якщо вона вам каже, що вона не відмовляється в добровільному порядку з вами розділити майно, але вже пройшло 3 місяці. За ці 3 місяці після вашої розмови людина жодного разу не з'явилася з вами до нотаріуса, або навіть ви не призначили за цей час цієї зустрічі, і вона деталізованих розмов про цю всю історію уникає. Але якщо її притиснути, вона повторює, що вона погоджується, але по факту, наприклад, за 3 місяці і жодного кроку не було зроблено, жодного документу не було підписано, і ніякого взагалі руху в тому напрямку не було, це означає, що ця людина цього робити не хоче. Тут треба приймати рішення або її, як би мовити, схиляти до того, щоб вона це зробила, якимось засобами, я не знаю, вмовляти або надавати їй якісь плюси, ще щось. Я зараз не можу точно сказати, тому що я кажу якби взагалі по загалях, а не про щось конкретне, так? Тобто якась конкретна ситуація в ній вже зрозуміліше. Людину треба або вмовляти, або її якось переконувати якимось рычагами впливу на неї, якщо вони є. Якщо їх нема, то треба шукати інші виходи. Я була вам дуже вдячна за увагу, що ви мені пишете. Дякую вам за працю, отримаємо багато неоціненної інформації. Будь ласка, для вас стараємося. Так.
А у мене такий дивний цей телефон. Він пише мені, хто дивиться, навіщо, я не знаю. Це мій колишній мене так підставив, Ліка написала. Так, я вам більш до того скажу, така поведінка досить характерна для непорядних людей взагалі. І для чоловіків, і для жінок, які кажуть, та, добре, добре, окей, завтра. Давай, я з'їжджу там кудись, вернуся і підемо. Ой, я зараз пролікуюся, там, ну, туди-сюди, і підемо. Ой, зараз грошей нема, давай я зараз гроші зберу, типу, там, туди-сюди і зробимо. Коли? Коли ви починаєте таке чути, треба і такій людині окреслювати рамки. Гроші заробиш. Коли, ну, там, вилікуєшся, коли в тебе закінчується лікування? Коли ти приблизно думаєш, що ти вилікуєшся? Або там, коли в тебе відпустять з роботи? Коли ви маєте самі оце по часу окреслювати, щоб зрозуміти, виконується чи не виконується. Тому що такі люди, перше, що вони роблять, вони каламутять воду і все змазують, знаєте, що ви не розумієте. Я позвоню. Коли? Я приїду, поїдемо. Куди? <laughs> Ну, розумієте, про що я кажу? Так що така історія. Це дуже розповсюджена ситуація, насправді, і як я вам вже сказала, це не тільки юридичних моментів стосується, це дуже часто стосується саме відносин. Обіцянки, цяцянки. Так що ось така історія. Бажаю всім гарного вечора. До речі, ви там дивіться, Марія сьогодні в 19:30 буде робити ефір, там багато про нового буде про те, з якими хворобами тепер мобілізують, бо там шок-контент, реально, я вам дуже рекомендую. І дівчаточка мої любі, про поведінку чоловіків, про ті речі, на які варто звертати увагу, типу того, що я зараз розповіла, але у нас там багато, як я вже вам говорила, пані в законі, я посилання дам. Заходьте, будь ласка, реєструйтеся і дивіться, багатійте думкою, робіть собі висновки, і щоб ви могли навчитися бачити, яка саме поведінка не є порядною по відношенню до вас. Ми саме для цього це зняли, узагальнивши весь наш досвід в одну цікавеньку історію, що називається «Закохалася, включи мозок». <laughs> Добре. Бажано, друзі, бажано, щоб ви полайкали, хто зараз дивиться ефір, бажано, щоб ви полайкали, поки я в ефірі, тому що для нас це важливо дуже. Це підіймає нам сторінку і допомагає нам виходити із банів, тому що всі наші відео Особливо ті, що стосуються ТЦК і так далі, вони проходять достатньо серйозні випробування. <laughs> Тому дякую за лайки, дякую за підтримку. Дуже рада була вас бачити і бажаю, щоб сьогодні було тихо та спокійно. До нових зустрічей.